О, ранок? А, да. Так, треба щось піти до Джека. Так, візьму пару яблук. Йому йдемо в гості. Це що за маскарад ще якийсь? Так. Угу. Джек обрадується. Він якраз трошки прихворів, то я йому в гості ще й прийду. <clears throat> І того. Так, де він? А вот. Да? Кролі тут ганяють на 12. Що тут колони роблять? Колона? Да, колона. Якась червона фігня. Чого ви взагалі тут? Джек! Що з тобою? О, йо. Так, ну нафіг. А там що таке все позакривано? Що?
Внимание, внимание! В метро опинилися зомбі, чекаємо всіх воєнних!
О, що таке? Так, треба швидко бігти. Так, в нього десь тут гроші були, та йому все одно вони не потрібні, я все позабираю. Так. Швидко погнали. <clears throat> Де воно, де воно? Бррр, я не туди вже біжу з переляку. Вот він. Йо-йо-йо, погнали. Так. Закрили. Френк, давай мені. Все, все, все. Давай пару тих гранат. Давай ще лома, давай все, що в тебе є. Тих гранат, тут патрони, тут патрони, тут патрони. Все, забирай, я маю піти на підкріплення. Оп, оп, оп. Оп. Ай. Так. Де це? Так, тут в мене якраз і є воно. Закидаємо сюди магазинчики далі. Кидаємо ось це замість нього. На тобі куртку, ти будеш її тримати. Угу. Назбируємо. Оп, оп. Ого. Так. Все. Так, все, треба вилазити. Так, на. Ладно. Давай. Все, закрив. В метро треба бігти. Блін. Метро, метро, де ти метро? Вон там вроде.
Так, а це якось там швидкість додає. Так, залітаємо, залітаємо. Ох, тут зомбаків! На ти, на! Піу-піу-піу-піу-піу-піу-піу. Так, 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 так. На, револем, на! А, скільки вас тут? Валіть звідси. Так. Ножом. На тобі! Вилкою! На! Так, так, так. Що туди гранату закину? О, мене задело. О. Так, ще раз. Граната! Все, підірвали. Підходьте по одному. Каде, каде, каде. Просто так. На. Ломом, ломом. На. Мені фрукти знадобляться. Опа. Так, далі з ножом. Треба сюди набігати. Що то сталося таке? Зі всіма. На. О, робочий! Робочий здох. Він ще, певно, був від ключці, але я його вже дочмирив. На. Так, відлітаємо. Гранату. На! Ще раз. Фу. На. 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 Фух. Все, нема ніде. Ще є. Так, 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 так. На. Так. Опа. Так, там вже нема, тут треба подивитися. От, ну, на. На. Так. Більше нікого тут нема? Нема. Звідки вони тут навіть в метро взялися? Вообще не понімаю. Так. Треба знову до Джека зайти, подивитися, що тут таке вообще в нього. Гроші занесу йому ще й. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. <clears throat> Так, все. Блін, о, знову якісь.
Увага, увага! На криші центра міста ще залишилась парочка зомбі. Чекає підкріплення.
А, так, все, я побіг. Ще туди треба. Звідки вони взагалі взялися? Головне, щоб ще люди всі не позаражувалися. Да вот вони. На. На. А, а. Так, я бензопилка. На.
Так. Вали. Все, нема. Вроде ні. Так, тепер треба легенько прилетіти. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ага. Так, тепер треба ще пороздивлятися. О, ніч. <clears throat> Обана. То ще що таке? Ага. Так. Ніч. Треба ще вночі позахищати, бо тут. О! А ні, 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 треба додому. Де дім? Алло? Де мій дім? Де мій дім? Вон. Вон мій дім. Так. Так, головне, щоб нічого не розвалилося. Угу. Так, треба супу поїсти. Ой-о. Щось мені погано.